Такс, огляд ріпаку. Дивимось, у нас в двох полях ріпак, і це саме слабше. Тут і бур'яну більше. І зійшов він гірше. Такий тут неважнецький, але, але лишаємо, не будемо його пере, перекапарувати. Оце в нас друге поле ріпаку. Одна оця пліха на все поле. А то там сотих десять на майже десяти гектарах. Не так проблемно, я думаю. Печалі там не буде. Зараз ми дійдемо. У нас почнеться тут з краю сімдесяте міжряддя. Закінчували з цієї сторони сіяти на сімдесяте міжряддя, попробували. І я думаю, на наступний рік, якщо в момент посіву вологи буде вдосталь для сходів, то будемо все, певно, що сіяти на сімдесяте, тому що виглядає він просто суперово. Зараз так в рядочки зайдемо. Вже працювали протизлаковим, працювали галерою. Видно, горох вже зазябає. О, от у нас сімдесяте міжряддя. Е, по кількості тут десь двадцять три насінини на метр. Дивлюсь, що трошки загусто. Мабуть, трошки загусто. Але я знаю, а може і не загусто. Зараз ми вирвемо одного, розріжемо, подивимося. Ай, рвав одного, вийшло два. От такий вже от ріпачок в нас. Ой. Зараз ми його зробимо вскриття і подивимося. Так, значить маємо отак. Перша рослина, ну, точка росту доволі непогана. Ну, тут ніби чуть-чуть видовжена. Я думаю, що він ще не почав стартувати. Це, мабуть, трошки запізно було внесення рістрегулятора минулого разу. Але і знову ж, дивлячись ось так, ну трошки густовато, мабуть, він в рядку і він таки тягнеться тут. Більше вісімнадцяти на рядок сіяти не варто, на мою думку. Тісновато йому в рядку. От, видно, що він зійшов тут буквально скільки сантиметрів п'ятнадцять, мабуть, немає, чотири штуки вже на метр, навіть нема п'ятнадцяти. От так, от трошки йому тісновато. От де один, самий який він потужний. Ріпачок наш.
Ну, просто шикарно виглядає сімдесяте міжряддя. На свиріпу не звертаємо уваги. Хай там собі квітує. Потім зберемо урожай разом з ріпаком. <laughs> А, ну тут щось, щось з чимось вийшло таке, але він є. Трошки менший, але є. Це до, до всходів той, що зразу не зійшов. О, але дуже навіть таке солідно виглядає, на мою думку, і він от практично закрив вже сімдесяте міжряддя листям. Ну, я не бачу тут проблеми жодної, я думаю, він прекрасно закриє землю. Так, ще одного розріжу, так для себе, якщо щось цікаве побачу, то покажу. І перейдемо далі на основне. Так, ну тут знову ж є, кажу, моментами пропуски такі. Не знаю, чому тут не зійшло воно. Але таких ділянок дуже небагато і знову ж вони не пусті. Ось ріпачок є, де більший, де менший, але він є. А тут же намагався ціляти на тридцять п'яте. Е, от, здається, проріха, але чітко видно, рядочки є. Чітко видно. Попередник у нас горох, я, ну, то, я думаю, замітно. Замітно. Та злачка почала потихеньку умирати. Порядок, одним словом. Норма висіву тут в нас двісті сорок тисяч на момент посіву. Планували чотириста, але у зв'язку з тим, що погодні умови вплинули на настроювання сівалки якимось чином, ну бо інакших причин не може бути, то посіяли двісті сорок тисяч. Одним словом, купляли на один рік насіння, вийшло так, що купили на два. Можна буде ще стільки засіяти. Майже. Ну та не суть в тому. От. Ось такий от ріпачок. Є ще он багато дрібного, де він довзійшов, не знаю. Оце в УПС-ці з ріпаком є проблемка. Оті, е, той відділ, де чіпляється насіння до диска в тій ванночці. Кудись бляха попід боки просипається, ну от де він тут взявся? Іноді місцями такого не часто, десь на перекосах або десь на якусь грудку наїдеш, то прямо така купа висипається. Тому то я порахував, скільки насіння пішло, по факту тут густота може бути ще менша через ці просипання. От.
Не знаю, може, на наступний рік після ремонту сівалки СЗшки, який ми провели, може, посіємо СЗшкою на наступний рік, попробуємо. Або сімдесятим міжрядді, або СЗшкою. Ще не оприділився. Або сімдесятим на... Або на сімдесятому міжряді УПС-кою, або... Або, але ось ж, що, за що, що й треба казати, от у нас відстань між рослинами скільки? Сантиметрів двадцять, щонайменше двадцять два. Опа! О! Дивіться на корінь. Глибина обробітки у нас, обробітку у нас була п'ять сантиметрів, не більше цього року. Не більше. Ну, вон вже корінь такий, не знаю, як палець в мене. Якось так. Пагонів тут, я вже думаю, буде предостатньо, і це щойно настільки жовтень почався, ще дають тепло. Тому, я думаю, тут буде просто шикарний ріпачок, якщо все буде гуд і він перезимує. Єдине, що трошки переживаю, що, можливо, доведеться робити йому четверту ріст-регуляцію. Ну, будемо пильнувати, будемо його різати і дивитися. От. Якось так. Ну, поле зелене. Це вже радує. Переходимо далі. Так. Вже ми дійшли до першого дня посіву. Ми те поле сіяли три дні, слід в слід. Поки настроїлись, поломили сівалку, поладили. Одним словом, не так воно все хутко получалося, як би того хотілося. От. Зараз ми дійдемо до краю. І тут не, не вносили бору по листу ні разу. Тут скрізь все, все поле вдвічі вносили вже, а з краю жодного. І на всьому полі є вже прояв дуплистості. Вже видно перші початки, скажімо так, від того невеселого діла. І мені цікаво, чи на тій частині, де не вносився бор, чи будуть вони більші. В принципі, не дуже тішить те, що вони є, але ну, що зробиш? Є та є. Будемо дивитися, чи тут більше, чи ні. О, і от знову ж корінець який шикарно. Скільки? двадцять сантиметрів двадцять десь так. Отак от. Так, поставлю вас трошки на паузу. Так. Що ми бачимо? Ну, конкретно в тій рослинці ще менше. Ще менше, але вже теж початок є. Зараз ми заріжемо ще одну. Зараз ми заріжемо ще одну.
Так. Вибірково виберемо з прохід оприскувача. І от, наприклад, от ту отаку. Так. І тут корінець трошки зарвався, але більш-менш теж прямий. Так, і що? І знов точно та сама картина. Тобто різниці немає. Де вносився бор, де не вносилось. Блін, трохи точка росту довга. До трьох сантиметрів десь. Ой, блін, трошки спізнився з останньою рістрегуляцією. Ну, що ж ти не врубаєш її вже. Пильнувати, щоб та не видовжувалася. Ну, що ти не фокусуєш? От так от. Отакий от фон, коротше, у нас. А ну, що ви скажете на рахунок дуплистості? Хто що думає з цього приводу?